Сідаємо зручно, заплющуємо очі і зараз направляємо погляд на своє ліве стегно. Спускаємось нижче до коліна і спускаємо ще нижче до кінчиків пальців лівої ноги. Переводимо погляд на праву ногу. Відчуваємо своє праве стегно. Спускаємось до кінчиків пальців ніг. І тепер робимо глибокий вдих і видих. Розслаблюємо плечі, опускаємо їх вниз. І тепер уявіть, як енергія з центру землі через стопи ваших ніг підіймається до голови і виходить у вигляді гарної кулі світла. Тепер уявіть, що ви всередині цієї кулі світла. І ви підіймаєтесь вгору все вище і вище, бачите свій будинок і підіймаєтесь ще вище, бачите ваше місто. І ось ви виходите за межі землі у відкритий простір космосу. Ви виходите у різні шари світла. І уявіть, що ви входите через красиве золоте світло, яке переливається золотими частинками. Тепер уявіть, що ви проходите через щось схоже на густу рідину або желе, яке переливається усіма кольорами райдуги. І там, у далечині, ви бачите біле перлинове сяйво. І ми направляємось до нього. І тепер, знаходячись у цьому блискучому білому світлі, ви можете відчувати, як воно заповнює кожну клітинку вашого тіла. І це енергія чистого, усвідомленого кохання.
І перебуваючи на сьомому плані буття, ми загрузимо базові почуття. І якщо згодні, скажіть так. Я знаю, як це відчувати радість. Я знаю, як відчувати кохання. Я знаю, що Бог любить мене. Я знаю, як приймати безумовне кохання через чоловіка чи жінку. Я знаю, як це бути коханим і гідним Творця. І ось, перебуваючи на сьомому плані буття, ми можемо взяти для себе це почуття. Творець всього сущого, прошу тебе, наповни мене безумовним коханням, самим найкращим та безпечним для мене чином у кожній галузі мого життя. Дякую. Зроблено, зроблено, зроблено. Покажи. І ви можете спостерігати, як енергія почуття безумовного кохання втікає у ваш простір, і як водоспад проходить через кожну клітинку вашого тіла. І це енергія, котра буде постійно з вами. І коли будете готові, розплющуйте очі. Ласкаво прошу в цей світ із почуттям безумовного кохання.